Наступним додатком або порталом це портал ЗНО Освіта.ЮА. Тут ваші діти знайдуть доступні пояснення та тести для самоперевірки, що допоможе їм краще зрозуміти складні теми та підготуватися до випробувань. Ще є дуже корисна інтернет-платформа iLearn. Тут ваші діти зможуть знайти безкоштовні курси з різних предметів, необхідних для підготовки до ЗНО та НМТ. Рекомендую їм активно використовувати ці ресурси для більш глибокого засвоєння матеріалу. Не забувайте також про Learning.ua. Ця платформа пропонує велику кількість матеріалів для самостійного навчання, які будуть корисними вашим дітям у процесі підготовки до екзаменів. Не менш корисною буде ініціатива Ed-era. Тут ваші діти зможуть вивчати матеріали, підготовлені відомими викладачами та експертами, що допоможе їм краще засвоїти предмети та підготуватися до екзаменів. Пам'ятайте, що ваша підтримка, а саме підтримка батьків, бабусів, дідусів, також якесь певне заохочення, надзвичайно важливі для успіху ваших дітей. Підтримуйте їх, допомагайте знайти ці безкоштовні ресурси, і разом вам, я впевнена, вдасться досягти великих результатів. Посилання на ресурси, згадані у відео, шукайте в описі до цього відео, натискаючи на кнопку «Більше». Також рекомендую підписатися на цей канал і поставити йому лайк, якщо відео було корисним. До зустрічі!